Здорово. Я ось о- хуйню якусь знайшов. Нічого не понятно. Опа, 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 оп, опа, оп, оп. З- Всім привіт. Я ось якусь хуйню знайшов. Ух ти. Що це? Щось. і- Щось. і- О, о, о. Отак. Отак. І отак. О! Де тут лайк має бути? Лайк де? двісті. О, все. Бляха, муха закрив. Не, нічого не понятно. Сейчас. Ой, вибачаюсь. О, о. Сейчас десь має бути лайк. О, знайшов лайк. Ставте ви теж лайк і підписуйтесь почаще. Всім пока.